Доброго дня! Ви підприємець у Нідерландах чи хочете ним стати? Тоді ця інформація для вас. Влітку компанія Nalog.nl планує провести серію семінарів з підприємництва. Ми поділимо з вами важливими та свіжими знаннями з нормативного регулювання бухгалтерії та оподаткування eenmanszaakів. Мене звати Олена Ямкова, і я клієнтський менеджер компанії Nalog.nl. По-перше, я раджу вам не пропустити наші семінари. А по-друге, хочу попросити про невелику допомогу і подарувати потім вам приємний бонус. Щоб семінари були максимально корисними, нам потрібно заздалегідь отримати відповіді на деякі запитання. Будь ласка, заповніть форму опитування, яку ми підготували, а ми надішлемо вам за це корисний чек-лист, види оподаткування, звітності і сроки подання для підприємців в Нідерландах.